У селі Воля-Гомулецька продовжують відновлення старовинної церкви, якій вже майже 270 років. Фахівці зазначили, що храм унікальний, бо належить до рідкісних дводольних церков.
Реставраційні роботи розпочались вже більше ніж рік тому і тривають досі. Цього року міський бюджет виділив кінцеву суму, яка потрібна була для завершення робіт. Тут є цікава така деталь. Це є церква до реставрації, і північна частина цієї дерев'яної конструкції, це називається нава, вона була зруйнована в часи Другої світової війни. Елементи, які доповнювали її вже під час ремонтних робіт, це були елементи з хорів. І зараз ці хори будуть відновлені і повернуті, так мовити, на їхнє первинне місце. Тобто реставратори так дуже доцільно, дуже, дуже точно працюють над відновленням і зберігають максимально ці автентичної історичної субстанції.
З моменту зведення храму погодні умови, зміни температур та розташування поблизу залізничної колії, що давало постійні вібрації будівлі через проїжджаючі потяги, це все призвело до аварійного стану споруди. Посадовці додають, що роботи з відновлення почалися ще до повномасштабного вторгнення, але через війну їх довелося призупинити.
Львівська міська рада, ми звернулися до фонду «Аліф». Це такий фонд європейський, який займається збереженням культурної спадщини, але, власне, в зонах конфлікту або там, де є якісь проблеми з кліматом, де пам'ятки страждають, власне, від змін клімату. Допомогли нам, по-перше, зробити 3D-сканування документації нашої проектної, і також ми їх переконали, що дуже важливо цю церкву продовжити реставраційні роботи, бо вони вже були початі. І зрозуміло, що до цього часу вона би просто без даху, бо на той час вже був демонтований дах, вона би просто пропала.
Зрештою, фонд виділив на ці роботи 70 тисяч євро. Стан церкви був такий, що через щілини можна було побачити, що відбувається на вулиці. Спочатку проектом було передбачено тільки укріплення стін, але на балках виявили стінопис, який теж необхідно було зберегти.
Запросили нашого партнера ще з часів проекту «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста» Крістофа Юнгенса, котрий є, власне, спеціалістом по дерев'яній архітектурі. Він сказав, однозначно її треба розібрати і зібрати наново. Довго ми на це дискутували, бо то не просте рішення. Тут кожну балку треба промаркувати, подивитися, що додати, як додати, протезування здійснити. Власне, так зробили. Розібрали.
Здійснили зворотній монтаж і реставрацію вівтаря, нави, і також змонтували склепіння нави. Наступний етап – це буде кожухування і покриття гонтом. Зараз ми монтуємо карнизи і почали реставрувати живопис. З реставраційних робіт я оцінюю, що здійснено приблизно 60%, але потрібно буде ще зробити пожежозахист, грозозахист, завершити реставрацію розписів.
Реставратори намагалися зберегти якомога більше оригінальних елементів храму. Лиш ті, які вже не підлягали вторинному використанню, були замінені на нові.
На даний момент дівчата роблять закріплення стінопису, підклеювання паволоки. Власне, церква розбиралася. Відповідно, стінопис був фрагментарно заклеєний профілактичним заклеюванням для того, щоб максимально зберегти існуючі розписи. І зараз йде закріплення, власне, тих ділянок, які відстали, закріплення паволоки, яка була підірвана, розрізана, неї підклеюють. І найосновніші консерваційні процеси, які будуть, від яких залежить, власне, збереження.